Сім'я Акрітових зуміла виїхати з Маріуполя у квітні дві тисячі двадцять другого року. Люди пройшли нелегкий шлях. Постійні обстріли з авіації, життя в підвалі, нестача води та їжі, втрата найближчих друзів, тіла загиблих, які просто лежали посеред вулиць міста.
У місті полишатися неможливо. Починалася, ну, екологічна епідемія, щури, воші, погана вода. Так як людей хоронили у дворі, ми розуміли, що треба виїжджати, а куди? Куди? Ніякого розуміння, що з Україною. Ми вважали, що такий стан по всьому кордону, куди їхати. Врятував дзвінок сестри. Ми зрозуміли, куди ми можемо вирушити. Як вирушати, не мали уявлення. Потім дізналися, що маріупольчан вивозять до Росії. Є зелений коридор, безпечний, тому що багато людей загинуло, які намагалися виїхати до Криму на територію України. Потім ми зібрали речі, записалися до цього коридору. Поїхали спочатку до Докучаєвська, там була перша фільтрація. Усе перевіряли, перевіряли телефони, допитували його, зняли відбитки пальців. Ставлення, там повний хаос, її не зря називають квазіреспубліка. Пересічні волонтери ставилися добре, годували, щось допомагали, давали якусь одежу. Ми так себе налаштували, що ми маємо діяти поетапно. Спочатку Докучаєвськ, потім далі, потім далі, і ми будемо рухатись пошагово, тому що шлях буде дуже довгий. Ми е, вирушили до кордону, до Таганрогу. Нас віз автобус. На кордоні ми зустріли Пасху, теж там польова кухня була, ми дуже багато часу там провели, майже, майже добу. Ми переночували у спортзалі, нас там реєстрували усі наші документи і людей відправляли до Уфи. Дуже далеко. А якщо ви не бажаєте їхати туди, там, де були гуртожитки і де приймали біженців, ви маєте пересуватися і влаштовуватися самостійно.
Е, м- Мене питали, куди ми будемо їхати, де, де ми будемо сидіти, да, жити.
А,
Да. И мы тогда уже определимся, где мы будем жить, то есть в каком из российском городе. Понимаете или нет? И они отцепились от нас. А там уже, когда мы вырвались на Россию, с Ростова на Питер, и дальше мы уже пошли выезжать, да.
з Пітера на, з Пітера до Естонії.
До Эстонии, да.
А далі в Естонії нас е, вже зустрічав Червоний Хрест.
Угу.
Ну, там ми зрозуміли, що Європа на вухах. Там вже були евакуаційні автобуси, а, були пункти незламності, там вже було годування, давали якісь речі, якусь медичну допомогу. На- І потім ми по Європі вже пересувалися безпосередньо з волонтерами.
І вільно.
І вільно, так.
Вільно, да.
Е, Ми їхали через усю Прибалтику, е, Польща, Германія, і потім ми дісталися до Данії, там, де перебувала вже наша сестра.
Польшу.
Такий контраст стався між тим, як нас приймає братський народ росіяни, як нас прийняли датці, які, ну, зовсім від нас далекі, це тисячі кілометрів. Одяг, їжа, дуже гарне харчування, медична допомога була. Тобто перше, що робили, зробили документ якийсь, іди до лікаря, розкажи, що в тебе болить чи не болить. А звичайні датці дуже тепло відносяться, якщо вони чують Україну, вони потиснуть руку, там кажуть, там мій там батько чи мій знайомий допомагає. На роботі так само ставлення дуже е, хороше було.
А де ви працювали?
Е, я листоношею працював. Е,
А як ви наважились, у вас син призовного віку зараз, як ви наважились повернутися в Україну?
А, ну, ми е, е, планували повертатися, е, можливо, після закінчення. Е, плани були зовсім інші. М, Він на той час мав бажання закінчити медичний коледж, от, але ну, його ставлення до війни і ця ситуація, вона наші плани поміняла. І ми вирішили їхати всією родиною, тому що а, я злякалася відпускати його одного на цей шлях. Я думаю, ви розумієте, що коли за військовим стоїть родина, це, ну, дуже багато було розмов. Ой. Як громадянка я їм пишаюсь, як мама мені треба час.